Порівняно з минулим роком кількість звернень громадян значно зменшилася майже на двадцять сім відсотків. Втім, на прийом до керівника області прийшло майже сорок краян, і кожен зі своєю проблемою. Василь Ядуха каже, що влада активно допомагає жителям області, і результати очевидні.
За зверненням жителів міста Хмельницького Ткачук сьогодні проведено роботи з улаштування асфальтобетонного покриття по вулиці Гуменюка. За зверненням жителя міста Хмельницького Перейми відремонтовано дорогу в селі Королівка Ярмолинецького району та відновлено автобусний рейс Хмельницький-Королівка. Нарешті вирішено питання відкриття Кам'янець-Подільського переїзду. Сьогодні там зупиняється п'ять приміських поїздів. Це було, ви знаєте, дуже довге питання. І саме обласна державна адміністрація спільно з Міністерством інфраструктури України розглянула і вирішила це питання.
Спортсмени, що займаються стрільбою, вже мають де займатися. У Кам'янці-Подільському відремонтовано тир. Прийшли подякувати, а разом з тим попросили ще сорок тисяч гривень на придбання пневматичної зброї для тренувань. А на Славутчині два гектари землі майже п'ятнадцять років заростають бур'янами. Житель району просив виділити йому цю земельну ділянку із земель запасу. За два роки двадцять чотири звернення до управління Держземагентства у Славутському районі, а в результаті лише відписки. От чоловікові і увірвався терпець.
Чиновництво, з моєї точки зору, особливо Держкомзем, штучно з незрозумілих причин гальмує виділення земельних ділянок для ведення особистого підсобного господарства цілому ряду жителів даного населеного пункту. Сьогодні створена відповідна комісія, яка з виїздом на місце за участю заявників має розглянути дане питання.
Як до останньої інстанції звернулися батьки дітей, які хворіють на дуже рідкісну спадкову хворобу – фенілкетонурію. Без спеціальних ліків дитина може їсти тільки овочі та фрукти. Її організм просто не здатний перетравлювати білок, а це і риба, і м'ясо. Єдиний вихід – вживати ліки, що допомагають впоратися з білком. Вони ж дуже дорогі. На одну дитину треба більше п'яти з половиною тисяч гривень на місяць. Батьки не мають таких грошей, просять допомоги у влади області.
Я вже сьогодні надав доручення, щоб проаналізувати кількість хворих наших дітей по всій Хмельницькій області, і зараз на осінь при формуванні бюджету дві тисячі чотирнадцятого року ми обов'язково вирішимо це питання і надамо фінансову підтримку саме сім'ям, в яких виховуються діти, які мають таке рідкісне захворювання.
Найчастіше ж подоляни звертаються до обласної влади з проблемами, пов'язаними із соціальним захистом і вже зі згаданими земельними питаннями. Наталія Бахамент, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.